Привіт! Якщо ти тут, ми пройшли з тобою разом довгий шлях. Провина, страх бути видимим, синдром самозванця, образа. І сьогодні про останню точку злому, і вона, можливо, найглибша з усіх. Бо вона не про те, що ти зробив, не про те, що сталося, не про те, що інші думають. Вона про те, хто ти є, про твою ідентичність. Уяви, ти хочеш змінитися. Знаєш, що треба рости, бачиш, що старі звички більше не працюють, відчуваєш, що настав час рухатися вперед, але щось всередині опирається. Не страх невдачі, не сумніви в собі, але щось набагато глибше. Голос, який каже: але це не я, я не такий тип людини. Це не про те, що ти не можеш. Це про те, що зміна відчувається як зрада себе, як відмова від того, хто ти є, як втрата себе справжнього. І от ти застряг між двома вогнями – бажанням змінитися і страхом втратити себе. Знаєш, як це виглядає? Ти бачиш, що треба стати сміливішим, але думаєш, я ж інтроверт, це не мій стиль. Ти розумієш, що треба більше ризикувати, але кажеш собі, я обережна людина, це не моє. Ти відчуваєш потребу змінити щось у житті, але чуєш всередині. Але тоді я вже не буду собою. І от ти залишаєшся в старому образі. Не тому, що він тебе задовольняє, а тому, що він дуже знайомий тобі. Він – це ти, а зміна – це хтось інший, хтось, ким ти не є. Давай чесно. Можливо, ти носиш ярлик, який давно тобі вже малий. Я не з тих, хто виступає публічно. Я не з тих, хто починає власну справу. Я не з тих, хто лідирує.
І щоразу, коли з'являється можливість зробити те, що виходить за межі цього ярлика, щось всередині каже: «Стоп, це не ти, не намагайся, не намагайся бути кимось іншим». І ти зупиняєшся. І не тому, що не можеш, а тому, що це відчувається як зрада власної ідентичності. Знаєш, що найстрашніше в цьому? Твоя ідентичність стала кліткою. Замість того, щоб описувати, хто ти є, вона обмежує, ким ти можеш стати. Ти говориш: я така людина. І це звучить як, як констатація факту. Але насправді це рішення. Рішення залишатися в цих межах. А все, що виходить за межі, відчувається як загроза. Не для твоєї безпеки, а для твого відчуття себе. І от ти живеш у цій клітці, яку сам собі побудував, з ярликів, переконань, історій про те, хто ти є. І навіть коли хочеш вийти, боїшся, бо без цих ярликів хто тоді ти насправді? Хочу показати тобі щось з Біблії. Історію про людину, яка знала цю боротьбу краще за багатьох. Це історія про апостола Павла. Але спочатку він був Савлом. Савл знав, хто він є, дуже добре знав. Він був фарисеєм, ревним захисником закону, тим, хто переслідував християн, бо вважав їх єретиками. Це не було просто його роботою, це було його ідентичністю. Він сказав про себе: ревнитель я був щодо Бога, переслідував цей шлях віри в Ісуса аж до смерті. Тобто Савл не сумнівався в тому, хто він є. Він був впевнений, він знав свою мету, він жив відповідно до своїх переконань, і в його голові він робив правильну річ. Але потім сталося щось, що змінило все.
По дорозі до Дамаска, де він збирався переслідувати християн, його осліпило світло. І він почув раптом голос: «Савле, Савле, чому ти переслідуєш мене?» І це був Ісус, той самий, проти якого Савл боровся. І в одну мить все, що, все, у що Савл вірив, про себе, про світ, про Бога, про віру, зруйнувалося. Він думав, що служить Богу, а виявилося, що воював проти нього. Він думав, що захищає істину, а виявилося, що він переслідував істину. Він думав, що знає, хто він є, а виявилося, все було неправдою. Уяви цей момент. Вся твоя ідентичність, хто ти є, у що віриш, чим живеш, раптом зруйнована. І хто ти тепер? Якщо все, що ти думав про себе, виявилося неправдою. Савл три дні був сліпим. Не їв, не пив, просто сидів у темряві. І я думаю, він не просто осліп фізично. Він втратив бачення того, хто він є. Вся його ідентичність зруйнована. І тепер він не знав, хто він є. Але знаєш, що сталося далі? Бог послав до нього Ананію, і Ананія, учень Ісуса Христа, йому сказав: «Брате Савле, Господь послав мене, щоби ти прозрів і сповнився Святого Духа». І Савл прозрів, але не просто фізично. Він побачив себе по-новому, не як Савла Фарисея, а як Павла Апостола, апостола, посланого до народів. І знаєш, що найскладніше? Ця нова ідентичність повністю суперечила старій. Савл переслідував християн, Павло проповідував Євангеліє. Савл вірив, що спасіння через закон, а Павло проповідував спасіння через благодать. Савл був проти Ісуса, а Павло віддав життя своє за Ісуса. Це не була якась невеличка зміна. Це було повне перетворення.
І Павло міг, е, міг опертися, міг сказати, але це не я, я не такий, я завжди був фарисеєм, як я можу стати тим, проти кого я боровся? Але він зробив щось радикальне. Він відпустив стару ідентичність і прийняв нову. І пізніше він сказав: тому, хто в Христі, той нове творіння. Старе минуло, настало нове. Це він написав не як теорію, а як свій власний досвід. Старе минуле. Савл минув, настало нове. Павло народився. Але послухай, що він каже далі. Він сказав, все, що було для мене користю, я вважаю шкодою заради Христа, заради пізнання Христа Ісуса, Господа мого, заради якого я все втратив і вважаю сміттям. Все, що було для мене корисно, каже Павло, це не про просто звички, це про його ідентичність, його статус, його впевненість у тому, хто він є. І він сказав, я вважаю це шкодою, я втратив це, і це найкраще, що зі мною сталося. Послухай мене уважно. Ідентичність, яку ти носиш зараз, можливо, давно тобі мала. Можливо, це той образ, який ти створив багато років тому. Або який створили для тебе інші люди. Ти такий тип людини. Ти не з тих, хто. Це не твоє. І ти носиш це як одяг, який давно малий. Але знімати його теж страшно. Бо без нього ти думаєш, хто ти є. Але є одна річ, яку треба зрозуміти. Ідентичність – це не щось незмінне. Це не каменю, каменна табличка, висічена назавжди. Ідентичність – це історія, яку ти розповідаєш собі про себе. І ти можеш змінити цю історію. Бог не просить тебе перестати бути собою. Він просить тебе стати собою справжнім. Не тим, ким ти звик себе вважати, а тим, ким Він тебе створив.
Як написано в Біблії, перш ніж я створив тебе в утробі, я знав тебе. Бог знає, хто ти є насправді. Не той образ, який ти носиш, не ті ярлики, які на тебе навішали, а справжній ти, той, ким ти створений був бути. І іноді, щоб стати собою справжнім, треба відпустити образ, який ти звик носити. Знаєш, що найстрашніше? Між старим і новим завжди є пустеля. Проміжок, який ти вже не, коли ти вже не той, ким ти був, але ще не той, ким маєш стати і ким ти станеш. Савл три дні був у темряві, не бачив нічого, не знав, хто він. Це був найстрашніший період, але саме там, у темряві, Бог готував його до нового. Можливо, ти зараз у цій пустелі. Вже не відчуваєш себе старим, собою, ким ти був, але ще не знаєш, хто ти тепер і ким ти маєш стати. Це страшно. Це невідомість. Це відчуття втрати себе. Але знаєш що? Це не кінець, це перехід. Це той простір, де Бог створює щось нове. Як написано в Біблії, ось я роблю нове, тепер воно з'явиться. Хіба ви не помічаєте його? Бог не руйнує тебе. Він перетворює. Не забирає, а створює щось краще. Тож, що ти зробиш із цим страхом втратити себе? Ти можеш триматися за старий образ, за ярлики, за історію про те, хто ти є. Це безпечно, це добре знайомо, навіть якщо це клітко, клітка, але вона нібито твоя. Або ти можеш ризикнути, відпустити стару ідентичність, увійти у невідомість і довірити Богу створити в тобі щось нове. Не тому, що старе було поганим, а тому, що Бог бачить щось більше. Він бачить не тільки те, ким ти був. Він бачить те, ким ти можеш стати. Павло міг би залишатися Савлом, міг би сказати, це занадто страшно, я втрачу себе. Але він вибрав довіритися і став тим, хто змінив світ. Не тому, що він був ідеальним, а тому, що дозволив Богу перетворити його.
Уяви на мить, що буде через десять років, якщо ти залишишся в старому образі, у тих самих ярликах, у тій самій історії про себе, у тих самих межах, ким ти станеш, що ти створиш, що ти е, е, пропустиш. А тепер уяви інше, що буде, якщо ти дозволиш собі змінитися. Не відмов... не відмовишся від себе, а станеш собою справжнім, тим, ким Бог тебе створив. Ким ти тоді станеш? Що стане можливим? Можливо, ти боїшся, що без старого образу ти втратиш себе. Але насправді ти знайдеш себе. Вперше. Бо той образ, який ти носиш, це не ти. Це костюм, це захист, це історія, яку ти собі сам розповідаєш. А справжній ти, той, ким Бог тебе створив, чекає, щоби з'явитися. Тому, хто во Христі, той нове творіння. Старе минуло, настало нове. Не тому, що Бог відкидає старе, а тому, що Він бачив у тобі більше з самого початку. Тож, що ти вибереш? Залишитися в безпеці старої ідентичності чи ризикнути стати собою справжнім? Тримати ярлики, які давно малі, чи відпустиш їх і дозволиш Богу показати, хто ти насправді? Це найстрашніший вибір, бо він відчувається як втрата себе. Але насправді ти це знаходження себе вперше. Можливо, сьогодні той день, коли ти вперше скажеш: я не знаю, хто я буду після цього, але я довіряю, що Бог знає. І я готовий відпустити старе, щоби прийняти нове. Дякую, що пройшов цю серію зі мною. П'ять точок злому, п'ять місць, де, де навіть сильні люди застряють. Провина, страх бути видимим, синдром самозванця, образа, страх втратити себе. Якщо хоч одне з цих відео зачепило тебе, напиши коментар. Поділися своєю історією. Можливо, саме твоя чесність допоможе комусь іншому зробити перший крок.
Друже, і пам'ятай, ти не зламаний. Ти просто застряг у місці, яке колись мало сенс. Але Бог спеціалізується на зламаних речах. Він бере те, що здається безнадійним, і створює щось нове. Як написано в Біблії, ось я роблю нове, тепер воно з'явиться. Хіба ви не помічаєте його? Не завтра, не коли станеш кращим, не коли будеш готовим. Друже, а зараз. Бог робить щось нове в тобі зараз. Підписуйся на канал, ділись цією серією з тими, кому це потрібно. І пам'ятай, між тим, хто ти був, і тим, ким ти станеш, є пустеля. Але саме там Бог готує тебе до нового. Тому що хто в Христі, той нове створіння. Старе минуле, настало нове. Дякую, що ти був тут, що ти був зі мною. До зустрічі. Бажаю благословінь.